Але удар був, палку аж з рук вирвало. І це, мабуть, щучка. Ох, як вона льотає там. Да, друзі, щука. Щучка, щучка. У мене поводочка немає. 0,16. І це щучка. Такий удар вона зробила. Ще аж палку чуть би не забрала. Вон дохлий рак тут сразу. <laughs> Біля цієї щучки. Ой, зараз ріже, диви. Ах, блін, що ж ти так крутиться і крутиться? Нема на ніякий заспокоїти. Ну все, хватить, хватить. Хватить. Ох. <laughs> Без поводка, звісно. І ще грузика, блін, вона десь струсила. А ще приманка, дивіться, на танточку. На танту клюнула все-таки. О, випльовуй. Скільки можна. Блін, в зуба танта застряла, прикинь. Не може зараз її вийняти. О, і збила грузика. Ну, капець. Ну, перша щучка є. Клас. Все, біжи, блін. Так вальнуло. Я тобі кажу, там удар такий мене палку просто вперед, блін.
Ну, я побачив, що.
Ну все, тепер буду шукати грузика.